Статуя Батьківщина-Мати у Києві. Ми розповімо про те, як ми піднімалися на саму вершину статуї Батьківщина-Мати, або по-новому Україна-Мати, та найцікавіші факти про неї. Тож запрошуємо вас пережити справжню пригоду разом з нами. Світ з родзинкою. Ще до початку повномасштабної війни в Україні ми мали унікальний досвід підйому на саму вершину статуї Батьківщини-Мати, найвищої статуї України та найвищої монументальної скульптури в Європі. Підйом на статую Батьківщина-Мати – справжня пригода та неймовірні враження, якими ми хочемо поділитися з вами. Спочатку був підйом на двох ліфтах до рівня грудей статуї. Далі вже самостійно піднімалися вузьким вертикальним тунелем вгору, по руці статуї до щита. Особливо запам'ятався вертикальний підйом по руці статуї. На цьому етапі на нас одягли страховку, альпіністське спорядження, тож ненадовго ми ще й відчули себе альпіністами. Під час підйому переповнювали відчуття адреналіну та екстриму. Для підйому до вершини статуї необхідно бути в зручному спортивному взутті, інакше вас просто не допустять. На оглядовому майданчику біля щита статуї Батьківщина-Мати відкривається вражаючий вид на чудове місто Київ. І непростий підйом однозначно був того вартий.
Так, супер. <laughs> Дуже цікаво. Такі види чудові. І видимість гарна, бачите?
Оглядовий майданчик огороджений сіткою з метою безпеки. Підйом до щита статуї на той час коштував близько 200 гривень за людину. Підйом зайняв орієнтовно 40 хвилин. На вершині одночасно може перебувати максимум четверо, включно з супроводжуючим гідом. Статую збудували 1981 року. Висота статуї від підніжжя до кінця меча – 102 метри.
Ого.
Висота від підніжжя до пункту підйому щита – 90 метрів. Якщо порівнювати висоту статуї Батьківщина-Мати з іншими відомими статуями світу, то виходить, що наша статуя Батьківщина-Мати значно вища за статую Свободи у Нью-Йорку та статую Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро. Краще попередньо перевірити можливість підйому до щита статуї Батьківщини-Мати. При вході до Музею історії України у Другій світовій війні біля каси можна запитати про це, там і організовують сам підйом. Якщо ви боїтеся висоти, можна піднятися принаймні на п'єдестал статуї. Підйом на рівень п'єдесталу коштував близько 50 гривень. До Дня Незалежності України 24 серпня 2023 року радянський серп з молотом на щиті Батьківщини-Мати замінюється на герб України. І Батьківщина-Мати змінює свою назву на Україна-Мати. Точилися активні обговорення про доцільність цієї заміни саме зараз, в ці непрості воєнні часи. І ми певною мірою розуміємо ці сумніви в плані витрат на таку заміну.
Але разом з тим, коли як не зараз викорінювати все, що пов'язувало нашу країну з Росією? Коли як не зараз позбавлятися кайданів радянського минулого? Якщо раніше батьківщина мати була одним із символів Києва, то з національним гербом України статуя стане символом всієї України, символом української могутності та хоробрості. А державна символіка дуже важлива в духовному формуванні нації та самоідентифікації. Давньокитайський філософ Конфуцій стверджував, що символи правлять світом, адже символи довговічніші за людей. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі пізнавально-розважальні відеоогляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою! Давайте досліджувати світ разом!